Псалом 136. Прославляйте Господа, бо Він добрий і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічне. Місяць і зорі, щоб управляли вночі, бо милосердя Його вічне. Він, караючи Єгипет, знищив його первістків, бо милосердя Його вічне. Вивів спосеред них Ізраїль, бо милосердя Його вічне. Рукою сильною і простягнутим раменом вивів їх, бо милосердя Його вічне. Він розділив навпіл Червоне море, бо милосердя Його вічне, і перевів Ізраїль через нього, бо милосердя Його вічне. Фараона ж і його військо скинув у Червоне море, бо милосердя Його вічне. Він провадив свій народ через пустелю, бо милосердя Його вічне. Він розбив війська великих царів, бо милосердя Його вічне. Знищив могутніх царів, бо милосердя Його вічне. Сіхона, царя аморейців, бо милосердя Його вічне. Ога, царя Башанського, бо милосердя Його вічне. Він віддав їхні землі у спадщину, бо милосердя Його вічне, у спадщину своєму слузі Ізраїлеві, бо милосердя Його вічне. Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, бо милосердя Його вічне, і визволив нас від наших ворогів, бо милосердя Його вічне. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя Його вічне. Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне.